Привіт! Ви на каналі Мотопострелушки, і тема сьогоднішнього відеоролика у нас буде ось такий ліхтарик від Wurkkos модель Т десять. Поставляється ліхтарик ось такій подарунковій коробці, гарні глянцеві. На передній стороні нас зустрічає зображення самого ліхтарика, назва та модель, максимальна яскравість тисяча чотириста люмен та далекобійність освітлення до ста тридцяти метрів. На задній стороні у нас є деякі специфікації щодо освітлення. Унизу ми маємо написи, де вказано захист від води ай пі ікс вісім. Можна занурювати ліхтарик на два метри під воду. Витримує падіння з одного метра, висоти одного метра. Дальність освітлення до ста тридцяти метрів, його розміри та вага тридцять два грама, яка не відповідає заявленій вазі даного ліхтарика, тому що ліхтарик у нас латунний. На цій стороні ми маємо модель, жовтий метал, відповідно у нас латун, латунь, перепрошую, червона підсвітка оптики, чотири тисячі кельвінів, температура освітлення самого ліхтаря. І сет, відповідно, це повний комплект. Також на столі ви можете бачити ось такий чехольчик. Чехольчик я випросив у якості подарунка у продавця. І по факту даний ліхтарик буде замаленький для цього чехла. А чехольчик цей замовляв я не то щоби замовляв, а випросив, повторююся, у продавця. Для ось такого ліхтарика у мене є прекрасніший, чудовий, причудовий ліхтарик Wurkkos F C тринадцять. Чудовий, причудовий, особисто на мою точку зору. За освітлення відповідає ікс ейч пі п'ятдесят крапка два п'ять тисяч кельвінів. Ліхтарик супер, є магніт, зарядка, хороша батарея. Тобто мені дуже подобається даний ліхтарик. І давайте подивимося, чи даний чехольчик підійде до даного ліхтарика. І да, як можете бачити, ось все підходить. За що продавцю велике спасибі. Чехольчик Задармо для ліхтарика взагалі супер. І так, перейдемо до самого ліхтарика. Ліхтарик розпаковується таким ось чином. Коробочка у нас уже подарункова. Коробочка у нас магнітна, так як у дорослих таких ліхтарів, дорогих ліхтарів. Усередині зустрічає нас все хаотично. Є інструкція. Звичайна інструкція складена ось таким чином. Насипом її там наклали, вона на двох мовах, скоріше за все, я так розумію, китайська та англійська. Да. Китайська та англійська. Тобто нічого такого тут цікавого для нас та нового немає. Ліхтарик, відкладемо його в бік. У коробочці, можете бачити, знаходиться розсіювач. Це не є як подарунок. Ви за нього при покупці даного ліхтарика платите гроші, тому не слід вважати це подарунком, тому що ось це був подарунок. Це в комплекті не йшло, це я випросив, а це йде в комплекті, за що ви платите гроші. Ну, така собі, скажімо, упаковочка. На інструкцію мало би бути тут ще таке місце. Напевно, якось там гарно так все повинно бути складено. Ну, все одно краще, як просто чорна, зелена або сіра версія, яка була у мене. Там взагалі коробка непонятна від чого. Тут як-не-як коробка. Знаходиться у нас всередині кліпса. Кліпса двохстороння. Кліпси дані хороші, відносно такі цупкенькі, тугенькі. У кліпсі є отвір, що дозволяє повісити сюди шнурочок. Не знаю, хто це буде робити, але така можливість є. І, до речі, шнурочок у комплекті теж у нас є. Дешевий, простенький, але він є. Також є два резинових ущільнюючих кільця у нас у комплекті. Сам розсіювач я показував, і ліхтарик, ось як він виглядає. Він у такі коробочки, не коробочки, перепрошую, а целофані. Я так розумію, це продавець робить для того, щоб при транспортуванні ліхтарика до вас ліхтарик не поцарапався і доставлений був до вас неушкодженим та цілим. Усередині повинен бути ще акумулятор формата чотирнадцять п'ятсот.
Важкий, досить важкий, приємний на дотик. Оброблений, я би не сказав, що супер-пупер дуже добре оброблений. Видно сліди токарного станка. Кнопка виглядає у нас таким чином. Кнопка, як і у звичайній дешевій версії T S десять, теж дешева, западає. Хрінова кнопка. Але вона хоча б у колір з ліхтариком. Ліхтарик, до речі, я купив за ціною двадцять доларів на день народження AliExpress і вважаю, за латунну версію двадцять доларів взагалі ось така ціна. На сьогоднішній день ліхтарик коштує близько двадцять п'ять доларів за даний комплект з акумулятором, і вважаю, теж хороша ціна за латунну версію, тому що нічого подібного за ці гроші ви не знайдете. Можна взяти якийсь, не знаю, від конвоя там Т три, котрий коштує більше сорока доларів, а по факту, по своїх можливостях, функціоналу він навіть і близько не стоїть біля цього. Тому це досить і досить хороша покупка, навіть з урахуванням того, щоб дана модель коштувала тридцять доларів. Але я повторююся, я заплатив всього-навсього двадцять доларів. Розбирається ліхтарик на дві частині. Нарешті я таки зміг. Усередині зелений текстоліт, контакт мінусовий по краю і в центрі плюсовий, три контакта R мінус плюс для прошивки ліхтарика. Акумулятор від Wurkkos формату чотирнадцять п'ятсот на дев'ятсот міліампер час. Хочу сказати відразу, досить хороші акумулятори. У мене вже є декілька їх, повністю задоволений і рекомендую купляти ліхтарики з акумуляторами Wurkkos. Коштують відносно того, що купуєте ви ліхтарик і докуповуєте до нього відразу акумулятор, досить дешево. Купити сам акумулятор окремо вийде значно дорожче. Усередині, не знаю, чи буде видно, там просто пружина. Пружина Жорстка, жорстка пружина, все ж таки треба хороший контакт, ліхтарик як ніяка тисяча чотириста люмен має. Ну і давайте попробуємо скрутити його. Перше включення. Ось червона підсвіточка. У нас є така наліпка тут, яка захищає нашу тероптику. Тероптика у нас пластикова, ну або акрилова, якщо хочете, тобто ніякого захисного скла там немає, і просвітлення відповідно теж немає. По відчуттях, по відчуттях даний ліхтарик з акумулятором, ну його вага напевно близько, близько дев'яноста, можливо навіть і сто грам. Досить, досить важкий ліхтарик. Ось таким чином виглядає він з розсіювачем. Розсіювач у нас дозволить використовувати даний ліхтарик як кемпінгову лампу. Ось таким чином включаємо, ставимо собі його, і він нам освітлює чи палатку, чи освітлює якесь там приміщення. Тобто у цім плані усе супер. Освітлення, як я вже сказав, температура світла чотири тисячі кельвінів, досить приємне, досить якісне світло. Мені таке світло подобається у даній температурі. І здебільшого я вибираю саме ось таке світло, особливо якщо це такі флудерні ліхтарі, які розсіють добре світло. Це обов'язково має бути не менше як чотири і, відповідно, не більше як чотири тисячі кельвінів. За керування даного ліхтаря відповідає у нас Anduril два. Як він керується, я не буду тут розказувати. Посилання залишу під відео, де я виклав повноцінну інструкцію щодо керування даним, даною прошивкою. Кому цікаво, переходьте, дивіться.
Wurkkos T S десять три тисячі кельвінів. Режим п'ятий з семи. Wurkkos T S десять чотири тисячі кельвінів, режим п'ятий з семи. T S десять три тисячі кельвінів, режим турбо. До будівлі десь сто метрів. Ну, ось так освітлює. чотири тисячі кельвінів, T S десять.
три тисячі кельвінів, режим турбо. чотири тисячі кельвінів, режим турбо. три тисячі кельвінів, режим турбо. До речі, зверніть увагу, багато хто каже, що чим тепліше світло, тим май менше ціпляється за різноманітні частинки в повітрі. Той же мусор, якісь порохи чи ще щось. Ну ось зараз працює режим три тисячі кельвінів, Т С десять, і, як бачите, ціпляється досить добре. Тепер чотири тисячі кельвінів, режим турбо, і так само можете бачити, ціпляється. Ну і ось вам шість тисяч п'ятсот кельвінів для порівняння. Будь ласка, ось так само ціпляється за пилюку у повітрі.
Ну і на кінець, варто купляти даний ліхтарик, чи можливо краще купити його дешеву версію, якусь там чорну, сіру, зелену, наприклад. Я же вважаю, що даний ліхтарик повністю вартує своїх грошей. До мене їде ще один такий самий, але у мідній версії. Він трошки дорожчий відносно цього. Там уже у нас е, іде R G B підсвітка, не та як тут A U X червоний, або який ви виберете, там уже сама вона міняється підсвітка, є декілька кольорів. Тут це все теж можна зробити за допомогою прошивки, без проблем прошивається плата, і ліхтарик теж починає міняти кольори. До речі, це можна зробити і на самі дешеві кольорові версії, там якісь чорні чи сірі, зелені. Теж все прошивається, все робить, у них один і той самий драйвер. Щодо покупки, ліхтарик цілком та повністю вважаю вартий своїх двадцять п'ять доларів, та вартість, яка у нього сьогодні. За двадцять доларів це взагалі суперський ліхтарик. Ліхтарик гарно зібраний, гарно виглядає, мені подобається і я його залишу особливо для себе. Хтось може сказати, що це більше такий колекційний ліхтарик, і я ж його буду використовувати у хвіст та в гриву, тобто буду ним користуватися, він мені подобається. Якщо взяти ліхтарик дешевшу версію, різниця там не особо така велика, наприклад, за чорну версію, я би все ж таки доплатив за латунь, або якщо дозволяє кишеня, за мідь, і залишився би довольний. На цьому буду закінчувати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте відносно цього. Всім дякую, всім добра та успіхів!